Віск, картон та бляшанка з-під консерв. Усе це здається непотрібними речима. Однак у вправних руках вони перетворюються на окопну свічку, яка є рятівником для наших військових. Ще влітку Данило разом із родиною взялися за створення такого джерела світла і тепла. Хлопець каже, за цей час вдалося змайструвати та відправити майже п'ятсот таких свічок.
Десь ми працюємо з літа десь, тому що ми розуміли, що скоро зима і скоро буде дуже непросто, тому що холода і все таке. І ну, десь, мабуть, п'ятсот ми вже зробили. І ми відправляємо в основному в Херсонську область, тому що у нас там є доступ.
Організаторка цього майстер-класу Інна Естер Георг розповідає, вирішили розширити виробництво таких свічок, щоб будь-хто зміг долучитись та зробити свій вклад у перемогу.
Цю сім'ю війна зачепила особисто, вони роблять це вдома. І ми попросили, щоб вони з цими свічками вийшли сюди, тому що одна сім'я – це круто, але люди можуть приєднуватися, так більше можна зробити.
Про технологію виготовлення альтернативного джерела світла і тепла дізнався з інтернету, розповідає Данило.
Дізналися з інтернету, дуже мало часу потрібно на це виготовлення, і вона горить десь три-чотири години, і на ній можна і, ну, і грітися, і ну, розігрівати їжу.
До майстер-класу нині активно долучилась молодь. Студенти зауважують, кожен повинен допомагати нашим військовим, адже будь-який внесок є надзвичайно важливим.
Ми сьогодні завітали на майстер-клас, де нам розповідали, як створювати свічки для воїнів. Щоб їм було тепліше, коли холодно, і, напевно, трішки зігрівати їжу. Я думаю, що важливо, дуже важливо. Ну, щоб від кожного, щоб скорше була перемога.
Щоб допомагати воїнам нашим, ми віримо в перемогу, що все хочемо, ну, як продвигати, щоб ми перемогли. І допомагаємо, як можемо. Ну, я багато плів, плів сітки, заливав свічки, на кікімори розробляли. Як на мене, це потрібно кожному долучатись, хоч трішечки, але потрібно долучатись це робити, тому що кожного внесок дуже важливий.
Інна Естер Георг зауважує, з перших днів повномасштабного вторгнення не могли залишатись осторонь.
Ми з перших днів війни зробили гуртожитки. Три.
Е, Працювали з гуманітарною допомогою, яка досі катається в Мик- в Миколаїв, Харків. Сьогодні наші капілани повезли хлопця на операцію е, в Ужгород.
На досягнутому благодійники зупинятись не планують. Вони переконані, завдяки таким маленьким справам наближається перемога над ворогом.